Регулювальник не відміняє всіх дорожніх знаків, а лише знаки пріоритету. Друзі, зараз на простенькому прикладі спробую вам пояснити, бо в нас є така когорта людей, які вважають, що коли є регулювальник, то він всі знаки дорожні відміняє, і ми дивимося тільки на регулювальника. Ні. Отже, ви бачите зараз перед собою знак, який називається «Дорога з одностороннім рухом». Це означає, що ви зараз їдете по дорозі, де всі смуги в одному напрямку. І от якщо ви під'їжджаєте до перехрестя і бачите регулювальника, він же ж не відміняє того, що ця дорога з одностороннім рухом. І цей знак він також не відміняє. Після того, що є регулювальник на перехресті, ця дорога не стає з двостороннім рухом. Вона все рівно залишається дорогою з одностороннім рухом. Тому, друзі, запам'ятайте, що наявність регулювальника на перехресті відміняє сигнали світлофора і знаки пріоритету, а всіма іншими знаками ми керуємося. І от якщо ви хочете знати ще більше про правила дорожнього руху і якісно їх знати, не забудьте підписатися і натиснути цьому відео вподобайку.